Привіт, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень 2025 року. У серпні місяці у нас буде ретро Меркурій до 11 числа. Він у нас почався 18 липня і 11 числа він уже буде зупинятися і трішки, от прям він буде зупинятися і трішки потрібно іще часу, щоб він повністю розвернувся уже у прямий свій рух. Тому так, під час ретро Меркурію ми не купляємо нічого нового, ми там не купляємо нові машини. Це у нас планета транспорту, планета комунікацій, планета техніки, так, яка відповідає за ці всі моменти. Ми нічого нового з цього не купляємо, можна все переробляти, можна ремонтувати, можна робити вдома ремонти. У вас ретро Меркурій буде в 11-му домі. 11-й дім – це про що? Це про якісь надзвичайно там великі мрії, до чого ми йдемо, якісь наші об'єктиви, так? Це все, що про космос. Ви тут, до речі, можете закінчувати якесь навчання по астрології, по ретро Меркурію, так, добре все доробляти, переробляти, знову перепідписувати, знайомитися з новими, навіть не то, що знайомитися з новими людьми, а знову починати працювати з якимись людьми, з якими ви до цього познайомилися. І 11-й дім – це у нас велике скупчення людей. Ви можете знову поїхати на якісь конференції, да? Там ви можете познайомитися з новими людьми, але це знову буде якби повтор ситуації. Це може бути виступи, якщо у вас якісь були, або ви будете набирати якісь групи, які ви будете обучати, чи ви можете піти на якісь концерти, на якісь, так, от прям там, де багато людей, або в якусь знову компанію подавати своє, там, наприклад, резюме, свої якісь документи, для того, щоб вони знову переглянули ваш варіант, так, варіант вашої кандидатури, і ви будете так ніби повертатися назад у до друзів, до речі, у вас можуть повертатися назад ваші друзі, які там десь пропали, так, і зараз дуже добре з ними примирятися, зараз дуже добре налагоджувати з ними контакти. Під час ретро Меркурію, якщо ви кудись їдете і ще так літаєте, от у нас 11-й дім, він відповідає у нас так за літаки, за якісь там переїзди, перельоти, от і обов'язково потрібно під час ретро Меркурію дивитися, чи правильні дати білетів, чи у вас достатньо бензину, чи у вас заряджений телефон, повербанк з собою мати. Так? 11-й дім – це все, що про щось інноваційне, якусь нову техніку, якісь нові ідеї. І ви, якщо хотіли десь щось, можете зараз ходити до 11 числа вибирати, навіть до 15-го вибирати. Так? Уже після 15 числа там уже можна буде купляти, уже можна буде щось, якісь інновації у свій бізнес, там, може, у вас своя команда є, да, щоб своїй команді вам було легше, або ви в якійсь команді працюєте, і ви будете якісь нововведення уводити.
Да, і будете якісь інновації для себе підшукувати, навіть у ваш дім ви можете підшукувати якісь інновації. Це все ж те, що буде приносити вам так задоволення якесь, от прям задоволення, яке ви зможете розділити навіть із іншими людьми. Так що такий у вас буде ретро-Меркурій, і з колишніми також тут примиряйтеся під час ретро-Меркурію. Також у нас будуть поєднання різних планет, про них я вже буду говорити на тижневих розкладах, кожного тижня у нас виходять на каналі також розклади. І у нас буде новолуння і повнолуння, на це також, як зазвичай, у нас буде ще окреме відео. Зараз ми давайте переходимо до карт, кому на що потрібно звернути увагу, як у кого програються енергії, так, хто у нас тут асцендентні терези, то у вас навіть ви можете навіть більше відчувати, тому що інколи асцендент він більше навіть програється, ніж ваше сонце. І завжди дивіться ваші на три знаки, ваші прогнози, на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, да, тому що ви не можете бути тільки одного знаку зодіаку, у вас як мінімум три є виражені найбільше. А якщо ви хочете особисті консультації, тоді звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Я займаюся не тільки таро-консультаціями, а і розрахунком матриці долі, астрологією, чистками енергетичними, рунами. Коротше, в моєму арсеналі дуже всього багато, і зараз я ще й наставництвом почала займатися. Я наставляю людей і допомагаю їм вийти на кращу вітку реальності швидше, да, і якісніше. Тому що коли ви входите в поле наставника, за вами вам просто от прям висвічують правильний шлях. Хто тут розбирається в дизайні людини, да, то ви знаєте, що там я проектор, і проектори, вони дуже добре допомагають якраз таки зрозуміти, висвітлити, куди треба йти. Так, ну що, поїхали, дивимося карти. Обов'язково іще, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі. Ваші підписки є дуже-дуже важливими. Мені алгоритми Ютубу все показують. Я знаю, скільки людей підписані, хто підписаний, хто не підписаний, хто дивиться відео просто, да, без підписки, але це дуже важливо. Тому я вас попрошу саме зараз, зупиніть відео, підпишіться, поставте дзвіночок, да, і лайк. Ваш лайк також дуже важливий. І ваші коментарі, ваш зворотній зв'язок, вони також є дуже важливими для розвитку каналу, для того, щоб YouTube просував відео швидше, так, і більше людей могли його побачити. Так, ну давайте. Карта для Терезів На серпень 2025-го. Так, перша карта. Семірка мечей. Семірка мечей говорить про якийсь обман, або ви вскриєте якийсь обман. Можливо, вам захочеться звідкись втекти з якоїсь ситуації, чи комусь щось не договорити. Тут вам в цьому місяці обов'язково треба, знаєте, довіряй, але провіряй. Читайте все, що написано мілким шрифтом. Вам тут може хтось захотіти вами навіть маніпулювати. Це може бути від ваших друзів. От, до речі, да, ретро Меркурій, він буде повертати, можливо, якихось людей, і ви будете знову повертатися в ті самі ситуації, знову будуть вони у вас програватися. По семірці мечей це може бути втрата чогось. Якщо ви щось втрачаєте, то просто віддайте це всесвіту. Не зациклюйтеся на цьому і не переживайте. Але також будьте обережні, да, із якимись шахраями, не довіряйте так легко людям, а старайтеся якось себе також свою інтуїцію відчувати. Якщо це ви, і ви хочете тут звідкись втекти, або у вас, можливо, да, ваш є бізнес, і у вас там, можливо, хтось піде з роботи і вас там не попередить, і ще й з собою забере якісь речі, але слід ви все одно цієї людини знайдете, да, ви все одно будете бачити. Так, і ще карта для терезів. Сонце! Вообще тут ні про що не переживайте, все йде до кращого, ви будете наповнені енергією. Можете кудись тихенько, щоб ніхто не знав, поїхати на відпочинок. Так? У нас все-таки ще дотепер багато людей, особливо в Україні, які не показують, що вони відпочивають. І, да, бо щоб інші не бачили і не знали. Ну, нехай. Але ви будете відпочивати, ви будете гарно себе почувати енергетично. Вам тут взагалі потрібно навіть приділяти увагу своєму здоров'ю, десь під сонечком грітися, загорати. Це карта дітей, це карта творчості. Так? У нас Меркурій все-таки у Леві зараз ретроградний, і він буде давати вам якісь творчі прояви, так, у вашому спілкуванні з людьми. Може, ви будете якось більш себе весело поводити і будете наповнені енергією. Взагалі ви будете тут, як сонечко, навіть світити, ви будете віддавати свою енергію. Чи дітки вам можуть віддавати енергію? Або діти будуть щось від вас скривати, що ви дізнаєтеся. Так, і ще карта для терезів. Так, дев'ятка мечей. Було у нас тільки що на дні колоди, да? Це карта страхів. От ви дуже сильно переживаєте, ви дуже сильно тут прям думаєте, як ви будете перед іншими відстаювати свою думку, як ви будете тут, да, хто вам що розказує, хто вам які дає взагалі совєти, да, які поради вам дають, цих людей краще не слухати. І самих себе по дев'ятці мечей це у нас кульмінаційна карта. Тут уже майже закінчилася якась ситуація, яка довго тягнулася, і вам було страшно, і взагалі від вас це не залежить. Так? Вам тут треба все одно залишатися на позитиві, тому що сонце, оця ситуація цього якогось страху, який від вас не залежить, хтось десь щось вас обманув, щось перекрутив або щось не так пішло, як треба, вам до неї не потрібно ставитися настільки серйозно, тому що від вас не залежить, ви нічого не можете змінити, від вас залежить ваша реакція. Як ви зараз себе будете поводити, як ви корабль назвете, так він і попливе. І от якщо ви тут будете в страхах своїх жити і переживати, то тоді вам, ну, якби, ну, по сонцю все одно у вас все буде добре, але ви потратите дуже багато своєї енергії і дуже багато якогось свого ресурсу. Тут взагалі потрібно і висипатися добре, про сон свій попіклуватися, і навіть, знаєте, можете до психолога звернутися для того, щоб вирішити якісь свої питання, переживання. Так, і ще карти для Терезів на серпень 2025-го. Так. Так, рицар Пентаклів. Треба обдумовувати кожен свій крок, особливо на рахунок фінансів, особливо на рахунок якихось домовленостей з іншими людьми. Щось може затримуватися. Це у нас рух, в принципі, і рух дуже продуманий. Коли, знаєте, ми продумовуємо кожен свій крок, ми довго приймаємо це рішення, воно точно, да, 7 раз відмірь, один раз відріж. І не потрібно спішити тут, тому що взагалі самі по собі ситуації можуть затягуватися, і вам потрібно просто спокійно йти до своєї цілі. Це хороша стабільна карта на заробітки, тому тут, якщо у вас якісь є переживання по поводу грошей, не переживайте, все буде good. І хтось може приїхати до вас навіть з подарунком, або ви можете поїхати у якусь дальню подорож, яка буде повільною, яка буде стабільною, добре продуманою також. Так, по ретро Меркурію особливо переглядайте всі ці моменти. І також, так, це може бути навіть у вас тут на дні колоди королева мечей, це може бути якась поїздка на рахунок документів по роботі, да, або ви щось тут будете обдумовувати, підписувати, чи з якоюсь жінкою ви будете розбиратися. Давайте далі дивитися. Так, карта для Терезів. Так, шестірка кубків. Шестірка кубків – це повернення у минуле. Може, ви поїдете на свою батьківщину. Да? Може, там, скажімо, щось сталося, і ви через якісь переживання, через ситуацію, яка від вас не залежить, ви їдете туди, там, ну, зараз або розбиратися, або там ви до когось комусь їдете допомагати. Тут не переживайте, вся ситуація, вона налагодиться. Так? По сонцю ви все-таки будете мати дуже класне, хороше рішення ситуації, або домовитися зможете. По шестірці кубків це повернення у минуле, це повернення колишніх, це повернення навіть у місця свого дитинства, чи якісь запахи, смаки ви можете знову там, не знаю, може ви десь за кордоном, там в Америці живете і знайдете там якийсь тортик, який ви там в дитинстві колись їли, його взагалі нереально було знайти. От і зараз ви там получите, да, його, і ви будете задоволені. Також це у нас робота з дітьми. Ви можете повертатися до роботи з дітьми, і ви будете тут обдумовувати, да, зі скількома дітьми ви будете там працювати, яким чином це буде все проходити. І ви можете навіть тут отримувати, да, або отримувати якусь пораду, або ви її будете давати, да, людям зі свого минулого. Ну, теж тут по дев'ятці мечей обдумовуйте взагалі. Якщо це якась негативна порада, або хтось на вас негативно впливає, то нафіг воно вам взагалі потрібно. Так, і ще карта. Карта для Терезів на серпень 2025-го. Так. Так, це у нас Верховний Жрець, старший аркан, і на дні колоди у нас рицарь мечей. Тож це означає, що тут потрібно буде різко і чітко комусь відповідати за якісь обов'язки. Може, це буде якийсь начальник, може, це буде якесь навчання у вас, да, і вам потрібно буде підписувати якісь документи, може, на квартиру якісь документи треба буде швидко переоформити, кудись поїхати туди і назад швиденько, да, щось переробити. По Верховному Жрецю це можуть бути наставники, які будуть вам давати, знаєте, повернення у ваше минуле, де ви будете розбиратися з якимись своїми там моментиками, так, і так, у вас ретро Меркурій, він буде у вас у, так, Лев перший, 11-й дім, да, в 11-му домі, і тут якраз таки можуть бути знову навчання у того самого вчителя. Або ви станете тут в позицію вчителя, так, і ви будете приймати навіть думку інших людей. По Верховному Жрецю дуже важливо, знаєте, от коли ви приходите, ви поклоняєтеся, і ви повністю приймаєте, це традиційна карта, це не карта ризику, ви приймаєте повністю правила гри, але і також, якщо до вас приходять, то приймають ваші правила гри. Ви нікому нічого не нав'язуєте, але при тому всьому маєте свою думку і стоїте все одно на своєму. Так, і ще одна колода. Карта для Терезів на серпень 2025-го.
Так. Може, ви будете переїжджати навіть тут знову, спокійно переїжджати знову в район, в якому ви колись жили. Імператор, старший аркан імператор – це у нас людина-начальник або чоловік. Якщо ви чоловік, то вам тут прийдеться брати на себе якусь відповідальність за всіх інших. Ви будете більше, можливо, там переживати або будете тут щось організовувати. Це у нас може бути людина, яка старша за вас по ієрархії, це ваш батько може бути, це може бути ваш начальник. І взагалі тут, якщо якісь або конфлікти, або ця людина присутня в вашому житті, ви її думку не зможете змінити, тому що він настільки має багато відповідальності і приймати якісь важливі рішення, що він просто не прислухається до оточення. Якщо ви стаєте тут, та, в позицію імператора, так, це може бути, якщо ви жінка, то у вас ваше життя приходить такий чоловік, він допомагає вам щось вирішувати. І знову ж таки, і верховний жрець, і імператор, так, це все-таки чоловік, якась чоловіча енергія, наставник, що хтось, хто розумніший, хтось, хто краще знає, як робити. Це у нас часто воєнні люди, тому що це карта Овна, і так, це можуть бути якісь начальники там, або взагалі люди, які працюють там зі зброєю, наприклад, чи працюють навіть по імператору це може бути навіть щось із стабільністю, да, із будівництвом якимось пов'язане. Да? От це прям якийсь такий дуже стабільний, постійне місце роботи, яке от дуже тяжко змінити. І ви собі можете таке знайти місце роботи, да, от таку якусь захист для себе мати, чи ця людина така у вас з'явиться у житті. Так, і ще карта для Терезів на серпень 25-го. Так. О, карта шута, блазень. А це вже у нас про ризик, це якийсь новий початок. Подивіться, тут дівчина, бачите, в неї якась нова інформація може у вас приходити, або новий телефон собі можете купити, або вам хтось може його подарувати, чи у вас буде якесь навчання. По шуту це у нас можуть бути часто діти, а це може бути щось, що вам ще невідоме. Людина, ну, допустимо, якщо це якесь нове місце роботи, то це може з людиною, яка говорить іншими мовами, яка там має інший менталітет. У вашому житті можуть з'являтися такі люди, які будуть по-іншому думати. І ви навіть тут якраз таки з комусь захочете доказати якусь свою думку, так, тому що у нас тут це у нас уранічна карта. І так як ви повітряний, так, знак зодіаку, то ви уран відчуваєте. Уран у нас покровительствує водолічками, і він так, ви його добре відчуваєте, і ви тут може якийсь, знаєте, такий момент вам може набриднути все те, що у вас до цього було, і ви захочете тут дуже різко щось змінити, дуже різко прийняти якесь рішення. Ну, тоді старайтеся це все-таки робити, коли у нас Меркурій розвернеться в прямий рух, а не під час ретроградного, тому що ви потім там, якщо волоси перекрасите в зелений, то ви потім передумаєте.
От. І тут буде, знаєте, якесь нововведення по-новому, або, можливо, це буде людина іще з великою різницею у віці у вас, да? Тому що по Урану це або дуже молодші, або дуже старші. Якщо молодший, то тоді це буде дуже відповідальна, класна людина, яка буде все-таки вас наставляти, і ви багато що навчитеся від цієї людини. Якщо це буде дуже старший, то це буде от прям людина з досвідом. Так, і остання карта для Терезів. Так, десятка кубків. Прекрасно, супер. І імператриця на дні колоди. І ще й плюс закінчиться все дуже класно для вас. Ви будете мати дуже класні, хороші результати. Подивіться, десятка кубків – це приємне завершення процесу. Ви зможете домовитися, ви зможете дійти до чогось спільного, так, ви зможете вийти, скажімо, можливо, навіть на передній план трішки, да, і показати себе. Якщо тут будуть навіть якісь нововведення, то вони вам будуть подобатися. Це люди, які нас оточують, це може бути навіть якесь свято, вас можуть запросити, там новий начальник і там роблять якесь свято, або якась от прям новий чоловік у вашому житті, і вас будуть запрошувати там на якийсь евент. Так, і тут всі люди, вони ніби будуть до вас підходити, вас оберігати, ви будете помітні. І ситуацію, да, яка оця от завершується, якщо на початку місяця ви дуже сильно переживали, то під кінець місяця все так неочікувано розвернеться взагалі, да, що ви тут зрозумієте, що вау, взагалі я дуже класно довольний або довольна тим, як все закінчилося. І це одразу перехід на новий рівень, це одразу перехід у якусь нову історію. З вересня місяця там у вас вже буде все зовсім по-іншому. Так, може якісь навчання ви будете оновлювати, наприклад. І оракул для Терезів на серпень 2025-го. Так, трансформація і зміни, подивіться. От просто подивіться, наскільки карти класно говорять. Від чого ми йшли, да? Від чого ми йшли і до чого ми прийшли. З дев'ятки мечей, де ви просто у розпачі, де ви не знаєте, що вам робити і як вам діяти, як тільки ви відпускаєте цю ситуацію, довіряєтеся простору, ви виходите в десятку кубків, і ви дуже собою задоволені. Подивіться, це трансформація, це переродження. Да? Ви нарешті з темноти вийшли на світло. І тут навіть є метелики. Метелик – це якраз у нас про трансформацію, це символ трансформації. І у вас тут дуже сильно можуть змінитися ваші погляди і на рахунок ваших друзів, і на рахунок якихось колишніх ситуацій. Ви по-іншому почнете сприймати цей світ, чого я вам і бажаю. Такий для вас вийшов розклад на серпень 2025 року. Чекаю на ваші коментарі, на ваші підписки. Записуйтеся на консультації, кому цікаво, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!